Всім доброго дня, всім миру. Рад вітати всіх шанувальників садовини, всіх, хто любить копирсатися в садкові, займатися садівництвом, вирощувати плодові. 17 липня 2023 року достигла ще одна новиночка в моїй колекції – диплоїдна сливка сорт Широ. Дуже, дуже мені подобається цей сорт. Бачите, це двохрічна рослинка, і вона вже працює, дай Боже, і радує мене і тішить мою родину, що воно таке маленьке і таке вже працьовите. Це сливенятко. Ну що я хочу вам сказати? Я за цим сортом дуже уважно спостерігаю. І що мені подобається, що ні разу я не бачив, щоб хоч один плід був захворів чимсь грибковим. Наприклад, тим же плодова гниль. От не замічав я за цим сортом. І мені це дуже-придуже подобається. Знаєте, коли ти майже не обробляєш цю рослину. Це каже про те, що деревина дуже-дуже стійка, дуже стійкий сорт. Шкідниками майже не вражається. Теж я, бачите, не бачу там сливка, щоб десь сопливила, вибачаюсь за такий вираз. Ну, єдине, що тільки плодики невеличкі. А так, це, знаєте, просто бомба. Якщо двохрічна рослинка і вже так працює, то ви самі розумієте, що в подальшому цей сорт буде набирати обертів. І так я читав про цей сорт, що в нього нема циклічності, що нема так, що цей рік є, потім нема. Кожен рік вистачає плодів. І що я ще хочу сказати, що це все творіння, теж слива диплоїдна з історією, якої більше 100 років. Це все нам такі подарунки від Лютера Бербанка, людина, яка була засновником, творцем диплоїдних слив, яка нам подарувала диплоїдні сливки і їздила по всьому світу, збирала різні форми сливок, потім це все скрещувала або відбирала з того, що йому подобалось, і він бачив, що це комерційна направленість, бо він працював на комерційну направленість. Його на той час винаймали люди з грошима і хотіли, щоб ринок в Штатах був забезпечений сливками. Так що ця сливка теж з віковою історією.
І їй вже більше 100 років. Вона радує і на сьогоднішній день, бачите, досі вона користується попитом, як в фермерських господарствах, так і в садах у людей. Так що за свою невибагливість, за свою, будемо так казати, напевно, смакові якості, я думаю, що Лютер Бербанк, він просто так нічого б не робив. Ну що, скуштуємо. Сливка, як бачите, невеличка, там пишеться 40-50 грамів, але, напевно, це взагалі десь 30 грамів, але і цього вистачить. Дуже-дуже, бачите, соковита. Сік, як дуже збирається. Ну, кісточка, як в більшості диплоїдних сливок, не відокремлюється, але то того варте, смакові якості. Дуже така смачна. Чим, знаєте, більш нагадує так, як ренклод білий, така запашна, солодка, сочна, соковита така. І тверденька, як бачите, можна її транспортувати на добрій відстані. Так що всім раджу. Ще раз кажу, що сорт дуже морозостійкий, невибагливий, грибкам дуже добре противостоїть грибковим, так що раджу всім. Кого цікавлять живці, звертайтесь. Всім ще раз миру. З вами був я, колекціонер плодових, Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі.